1 грудня – День працівників прокуратури. День вдячності кожному, хто знає справжню ціну справедливості і хто виборює її для нас. Сьогодні в лавах українських захисників сотні працівників прокуратури, які добровільно пішли на фронт. Вчора вони у залах суду захищали закон. Сьогодні на позиціях під обстрілами боронять святе право України бути незалежною, право кожного з нас жити вільно. Ми пам'ятаємо всіх, хто віддав своє життя за Україну, тих, для кого служіння закону і служіння державі стали єдиним шляхом, тих, чия відвага назавжди вписана в історію. Прокурори воюють на найгарячіших напрямках фронту, там, де вирішується доля нашої держави.
Шановні колеги, побратими.
Бажаю здоров'я.
Звертаюсь до вас із зони проведення бойових дій.
Хочу привітати вас з професійним святом, Днем працівників прокуратури.
З початку повномасштабного вторгнення я, як і тисячі інших українців, став до лав Збройних сил України, аби захищати державу зі зброєю в руках.
Користуючись нагодою, хочу привітати колег-прокурорів з професійним святом, Днем працівника органів прокуратури.
Дякую вам за відданість справі, принциповість і підтримку. Вірю, що після перемоги ми разом продовжимо робити те, що вміємо найкраще – захищати закон і Україну.
Хтось тримає правовий щит держави, а хтось зброю в руках.
Тут немає вихідних, ми не бачимо близьких та рідних. Ми, як ніхто, віримо у нашу перемогу та у світле майбутнє України.
Враховуючи трагічні часи для нашої держави, сьогодні ми не святкуємо. Проте ми відзначаємо титанічну і подекуди жертовну працю прокурорів України, направлену на зміцнення законності, захисту прав і свобод кожного нашого громадянина, на покарання загарбників і їхніх поспішників.
Ваше завдання – це подолання внутрішнього ворога, тої самої корупції, розкрадань, зловживань, колабораціонізму, дезертирства.
Щоб кожен, хто вчинив злочин, поніс законне покарання, щоб кожен громадянин України відчував ваш захист в правовому полі.
У цей непростий час, коли наша країна стоїть на захисті своєї свободи та незалежності, ваша праця набуває особливого значення.
Слова подяки кожному працівнику за кропітку працю, яка приближає нас до перемоги.
Попри тривоги, ви залишаєтесь на своєму місці та робите свою справу.
Попри всю ту важкість, попри те все, що падає на ваші плечі, ви справляєтесь, працюєте і не забуваєте підтримувати нас.
Окрема подяка спеціалізованим прокурорам у сфері оборони, які виконують завдання із документування воєнних злочинів.
Ми маємо служити державі та відстоювати справедливість. Я пишаюсь тим, що я прокурор, пишаюсь кожним колегою, хто залишається вірним присязі.
Ніколи не забувайте, наскільки багато від тилу залежить для фронту, і робіть все, що можете, щоб ми перемогли. Щоб не було, вистоїмо.
Бажаю вам щастя, успіхів у вашій нелегкій праці, високо несіть наше знамено, не жалійте бандюг.
Адже саме від вас залежить, якою буде Україна, за яку ми воюємо.
Як на фронті, так і в тилу. Ми об'єднані однією метою. Ми працюємо в інтересах держави та суспільства, оскільки відповідно до присяги як військового, так і прокурора ми служимо українському народові та Україні.
Якщо кожен з нас дотримується наданої присяги українському народу, Україна вистоїть в будь-яких складних умовах.
Хай нагородою за вашу безкомпромісність буде глибока вдячність українців та повага у суспільстві.
Бажаю вам успіхів в роботі, щастя, здоров'я та мирного неба над головою вам та вашим родинам.
Окремо хочу привітати побратимів прокурорів, які проходять службу в силах спеціальних операцій та морській піхоті.
Шановні колеги, поздоровляю з професійним святом. Ви там, ми тут, разом переможемо.
Свої останні процесуальні дії я проводив майже 4 роки тому. З наближенням 1 грудня відчуваю таке приємне хвилювання завжди. Хочете долучитися, завжди повно вакансій. Переможемо!
З вірою в Україну, з гордістю за нашу службу, з Днем працівників прокуратури.
Все буде Україна! Слава Україні!
Слава Україні! Ще раз святом!